Що ви мовчите?
Каже, є.
Документи журналіста є. Клопотання обов'язково в письмовому чи можна в усному?
Ну, звісно, якщо ви бажаєте так.
Чи можна в усному?
Ні, давайте письмово звернемося, якщо таке питання.
Я питаюся, а усному можна?
Ні, я ж вам повторяю ще раз. Письмово, будь ласка, з належними документами, що він там просить, надає їх, там копії своїх документів.
Це на підставі чого?
На підставі того, що я повинен впевнитись, що він є журналістом і просить це питання знімати, проводити відеозйомку у залі судового засідання.
Ну, бо він покаже документи зараз.
Ну, ви почули, що сказав? Ще третій раз вам казав, чи четвертий?
Клопотання треба зареєструвати. Там, чи можна вам зразу?
Пусть напишеть мені, надасть, пусть напише, надасть.
Чи можна зразу вам віддати?
Просто, ну, може, я тоді тако трошки, ну, не грубо скажу, але в мене була ситуація, я в усній формі заявляв клопотання. І суддя не посмів, це було в Києві, і суддя не посмів мене не прийняти його і не заперечив після, ну, по моїй відеозйомці, відеофіксації.
Ну, я ж вам роз'яснив порядок. Ви кажете, що буде у нас журналіст, отот молодий хлопець, так?
Так.
Будь ласка, пусть він дасть мені документи свої, хто він, що він.
Ну, давай.
Напишіть заяву. То я ж не думаю, складно так, правильно?
Ну, можна написати, може, щоб не затримувати там після засідання, якщо можна.
Так, в чому питання? А ми почекаємо, часу буде багато, вистачить на це.
Чекаєте, так? Да? Добре.
Прошу, тоді пишіть заяву, там в коридорі є, там листочок, ручка, чи що там.
Ви нас почекаєте?
Та звісно, що я пропущу.
Добре, ідіть давай. Ну, то пред'явити.
Ви ще не відключайте, будь ласка, я ще ж клопотання це не розглянув. Тоді, коли я розгляну, потім дам дозвіл на зйомку, добре? Ви ж мене зрозуміли?
Ні. От коли ви тоді. Ні, можна зараз знімати, поки ви не заперечите.
Зараз немає заборони на відеофіксацію до того моменту, поки ви не забороните. Я маю право проводити.
Ви залишайтесь. Питання в тому, що клопотання надійшло до судового засідання. Прошу вашого дозволу на проведення відеофіксації засідання мною журналістом ВПГ «Захід», посвідчення таке-то, Остап Назар Богданович. Прошу ухвалив. У даному клопотанні відмовити, заборонити проводити звукозапис чи відеозапис. Все, питання ваше вирішено.
На підставі.
Будь ласка, документи беріть.
Але на підставі не сказали.
Я вирішу клопотання усно. А підстава того, що Кодексом України про адміністративне правопорушення це не передбачено. Добре?
Стаття.
Немає такої статті, не передбачено проводити відеозапис по Кодексу України про адміністративне правопорушення. Ви зрозуміли мене? Все. Будь ласка, ви порушите порядок, я розумію.
Все, я зрозумів.
Чи як це дії ваші розуміти?
Я зрозумів.